На іменини рекорд України. До 235-річчя міста у рамках чемпіонату України з пауерліфтингу Херсон прийняв більше 100 силанів. Жим лежачи, станова тяга, багатоповторний жим. У таких дисциплінах змагалися спортсмени від 13 і старше. А за титул кращих стронгмена та стронгвумен боролися у 12 вагових категоріях – чоловіки, у 10 – жінки. Боролися так, що напоролися на рекорд України. Його автор – чемпіон світу та Європи з гирьового спорту Михайло Олейник. Херсонцю вдалося побити рекорд білоруса, піднявши 24-кілограмову гирю 234 рази за 10 хвилин. Стосовно переможців української першості, ними стали херсонці: два Віталії Маценко та Лісовець, Олександр Гаврильченко, Юрій Сулейман, Андрій Жалоба, Володимир Ляшко, Микола Кривояз, Олексій Борис та цюрупинчанин Олексій Ганич. Завершився чемпіонат у Херсоні, почнеться у Києві. У листопаді столиця приймає естафету, але вже світових змагань з пауерліфтингу.